Вітаю, друзі! Сьогодні маємо одинадцяте серпня, з вами знову Валерій Клочок. Світ готується до саміту Трампа і Путіна. Звісно, готуємося найбільше ми і європейці. Ну і кажуть, що і Китай долучається до цього процесу, але дуже опосередковано. Участь Китаю мовчазна. Він зацікавлений в тому, щоб війна не закінчувалася швидко, але європейці вже тут біля цього рішення, зовсім поряд, розуміють, що відповідальність на них дуже висока і кажуть, що ми не будемо відправляти до України миротворчу місію або свої війська після рішення про припинення війни, замороження війни. Ви пишете саме про заморозку, я думаю, що це справді найбільш влучна характеристика того, що ми можемо отримати в п'ятницю. Але кінцевого рішення в п'ятницю не буде. Що буде п'ятнадцятого серпня, давайте спробуємо зараз розібратися, які новини актуальні на сьогоднішній ранок. Підписка, коментар, вподобайка, традиційно вас про це прошу. Розпочну із атаки по Росії. Повідомляють, що Збройні сили України атакували безпілотниками Арзамаський приладобудівний завод в Нижньогородській області Росії. За повідомленнями місцевих пабліків, там пролунало щонайменше п'ять сім вибухів. Що це за підприємство? Акціонерне товариство Арзамаський приладобудівний завод імені Пландіна, скорочена назва А Т А П З, випускає прилади для авіаційної та космічної галузей, а також продукцію цивільного призначення. Завод розробляє і виробляє гіроскопічні прилади, системи управління, бортові електрообчислювальні машини, рульові приводи, контрольно-повірочні комплекси, витратомірну та медичну техніку. Це підприємство належить до корпорації «Тактичне ракетне озброєння». В двадцять другому році саме такий статус йому присвоєно, і це підприємство потрапило під санкції Європейського Союзу, США, України та Нової Зеландії. Воно є частиною військово-промислового комплексу Російської Федерації. Те, що щодня прилітає по таких підприємствах, це дуже добре, друзі. Натомість російські війська вчора, як ви знаєте, вдарили по Запоріжжю. Я вам у вечірньому відео про це говорив. Зараз з'явилося вже більше деталей, інформація оновлена. На цю хвилину відомо вже про двадцять постраждалих, які дістали поранення. Росіяни завдали удару двома кабами. Один влучив по автовокзалу, другий удар був нанесений по університетській клініці Запорізького медичного університету. Обійшлося, слава Богу, там без постраждалих, але приміщення пошкоджено і нині використовувати його немає змоги. Влучають росіяни по медичних закладах, по автовокзалах, але це якраз і є характеристикою того, чим, власне, Путін займається. Він просто рівняє міста з землею, ми це добре знаємо, тому будь-які його наміри про звільнення України зводяться до того, щоб не було України як такої взагалі.
На Дніпропетровщині також є дві постраждалі людини внаслідок атаку безпілотниками. Там постраждали п'ятдесятидворічний та тридцятиоднорічний чоловіки, пошкоджено понад десять приватних будинків, понівечені чотири господарські споруди та ліцей, автомобілі, зруйновані два магазини. Загалом минулої ночі по Україні прилетіло сімдесят один ударний безпілотник, збили або подавили ребами Збройні сили України п'ятдесят дев'ять, зафіксовано влучання дванадцяти безпілотників на шести локаціях, а також падіння збитих уламків на одній локації. Війна продовжується, незважаючи на те, що нібито Путін хоче її заморозити. Чому нібито? Тому що ще є сумніви щодо зустрічі, чи відбудеться вона п'ятнадцятого серпня. Втім, є багато сьогодні свідчень про те, що активно готуються до цього саміту усі – і європейці, і росіяни, і американці. Вихідними пройшло дуже багато зустрічей і контактів Володимира Зеленського із нашими європейськими партнерами і не лише. У Великій Британії був Джей Ді Венс, були наші представники. Зеленський отримав дипломатичну підтримку від Європейського Союзу та НАТО. Однак в Україні побоюються, що зустріч може відбутися без участі України, а результати цієї зустрічі потенційно будуть загрожувати національним інтересам України. Про це пише видання Reuters, але з такими заголовками, з такими повідомленнями сьогодні виходить дуже багато матеріалів у західній пресі. Reuters відзначає, що західні експерти застерігають, можливе рішення між Трампом і Путіним без України може стати катастрофою для Києва та його союзників. Але буде, друзі, не один етап зустрічі. Чим далі, тим більше я зустрічаю таких повідомлень. У п'ятницю нічого підписано не буде. Ми маємо це розуміти. Зустріч Трампа і Путіна на Алясці п'ятнадцятого серпня стане перевіркою російського диктатора на готовність до миру. Пізніше переговори мають продовжитися за участю України. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте. І сказав наступне. Коли справа дійде до переговорів у повному обсязі, і сподіватимемося, що п'ятниця стане важливим кроком у цьому процесі, йтиметься про територію. Тобто Трамп буде говорити про територію цієї п'ятниці, але рішення не буде. Звичайно, йтиметься про гарантії безпеки, але також і про абсолютну необхідність визнати, що Україна сама вирішує своє майбутнє. Вона сама буде вирішувати, скільки мати війська, чи вступати їй в НАТО, чи ні. Але Марк Рютте говорить про те, що НАТО побоюється обмежень впливу НАТО на східні регіони. Що він, власне, говорить? А для НАТО важливо, щоб не було обмежень щодо нашої присутності на східному фланзі. Тобто, фактично, на сьогоднішній день Північно-Атлантичний альянс хоче бачити Україну в своєму складі. Він вимушений буде нас запрошувати туди. Але поки що немає консенсусу. І також Рютте заявив, що Незалежно від того, як пройдуть переговори цієї п'ятниці, якими взагалі будуть результати переговорів про замороження війни, зброя до України буде надходити. Тобто це ніяким чином не впливає на постачання зброї надалі. Але, звісно, зброя буде надходити в дуже обмеженій кількості. Також країни Північно-Балтійської вісімки – Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія та Швеція – зробили свою заяву про підтримку України. Чому акцентую увагу на країнах Північної Європи? Тому що вони знаходяться під прицілом росіян під першим номером. Мир в Україні, кажуть вони, має гарантувати безпекові інтереси України та Є С, які включають в себе надійні гарантії безпеки, які дозволять Україні захищати свою територіальну цілісність. Заява, звісно, загальна, але дуже важливо, що сьогодні є багатоголосся в підтримці України. В такий спосіб Трамп не зможе просто-напросто взяти і здати Україну. Видання Bloomberg пише про те, що лідери європейських країн прагнуть провести переговори з Трампом до саміту, який відбудеться в п'ятницю. На вихідних, як я вам сказав, відбулася зустріч у Британії, а сьогодні в онлайн буде спілкуватися міністр закордонних справ за ініціативою Каї Каллас, і це є підготовкою можливого контакту із Трампом безпосередньо. Але мені видається, що Трамп на цей контакт не піде. Втім, такі заяви, які Трампу, звісно, роздруковують, показують, вони дуже важливі. Але про що говорить, до прикладу, американський посол при Північно-Атлантичному альянсі Меттью Вітакер? Він сказав, що напередодні зустрічі Трампа і Путіна вже ведуться переговори про те, які землі в Україні можуть піти на обмін. І сказав наступне. Технічні команди ведуть переговори, це хороші новини. Вони зможуть сказати, які землі можуть бути обмінені та чи може це статися. Зараз технічні експерти повинні накидати угоду на папір. І він заявив, що чув коментарі Зеленського проти такого обміну, проте Сполучені Штати Америки вважають, що війна повинна закінчитися. Перекладаючи на просту людську мову, американці, Трамп сьогодні не беруть до уваги позицію України. Тому заяви європейців важливі, але справді я маю великий скепсис, що Трамп буде їх враховувати. Що говорить Вітакер? Звичайно, я сприймаю коментарі Зеленського саме так, як він сказав, що ніякі ділянки або території, за які вони боролися на полі бою, не можуть бути віддані. Але я повернуся до того, що я сказав. Нам потрібно, щоб ця війна закінчилася. І я думаю, що той факт, що Трамп зустрінеться з однією зі сторін або з обома, це надихає. І він також назвав дуже важливим приїзд Зеленського на Аляску, де зустрінеться Путін із Трампом, але чи буде там Зеленський, він поки що не впевнений. І каже, що Трамп справді погодився на саміт із росіянами. І якщо він вирішить, що найкращий сценарій – це запросити Зеленського, то він це зробить. Але чи вирішить це Трамп, поки що не зрозуміло. Я ж вважаю, що на даному етапі Зеленського на Алясці не буде. А от наступний етап, про який говорить Марк Рютте, справді може пройти у форматі трьох. Але коли це буде? Питання також поки що відкрите. Тому що До цього всього процесу активно долучається Китай. Поки що не публічно, поки що консультативні проводить дії із росіянами, вказує їм, як їм діяти на цих переговорах, обіцяє підтримку. Також каже, що є контакти Китаю та Європи для того, щоб ця війна продовжувалась, тому що одна і інша сторони, Китай і Європа, зацікавлені в цьому. Європа не хоче, щоб війна розпочалася безпосередньо на її території, а Китаю вигідна ця війна. Хоча вважає цю інформацію вкидом росіян, але вона вже шириться ЗМІ, тому слідкуйте за цим. Китай нині уважно стежить за тим, як президент Трамп намагається дипломатичним шляхом вирішити війну в Україні. Такий коментар зробив Ліндсі Грем. Це один із спікерів Дональда Трампа, як і Меттью Вітакер. Вони сьогодні фактично фонять думками Трампа, і каже Грем наступне. Якщо все закінчиться так, що Путін отримає надмірну винагороду, то Тайвань паде. Тобто для Китаю це буде профіт. Ну, є там, чесно кажучи, здорові голоси у команді Трампа, але чи вони Трампом будуть почуті? І Ліндсі Грем інколи говорить доволі притомно. Так само, як і Джей Ді Венс говорив про те, що було правильно почати розглядати питання замороження війни по лінії фронту. Але чи пристане на це Трамп? Грем висловив сподівання, що президент України буде частиною переговорів. Також він додав, що інші елементи мирних переговорів визначатимуть, чи є угода вигідною для України та її партнерів. Ну так, це може визначати, але це не означає, що вона не може бути підписана. Що, власне, Грем говорить конкретно? Як би виглядала хороша угода? Забезпечити, щоб двадцять другий рік не повторився. Моя мета, я думаю, мета президента Трампа – покласти цьому край назавжди. Як це могло б виглядати? Будуть деякі обміни територіями, знову стверджує Ліндсі Грем, але тільки після того, як ви отримаєте гарантії безпеки для України, щоб запобігти повторенню таких дій з боку Росії. Тобто на сьогоднішній день в Білому домі превалює думка про те, що обміни територіями будуть, гарантії безпеки для України треба давати. Хто їх буде забезпечувати? Питання поки що відкрите, тому що ні американці, ні європейці не дуже хочуть це робити. І всі хочуть закінчити цю війну, але ніхто не хоче ескалації. Вони вважають, що от саме управління цим конфліктом дуже вигідно для них, і просто-напросто треба все це примазати. Китай і європейці очікують, чим це власне закінчиться, після чого ми побачимо дуже багато розмов про відновлення торгових угод, про скасування санкцій і так далі. Це наступні небезпеки для України, але на даному етапі все виглядає саме таким чином. Тим же часом стало відомо про те, що західні союзники Києва хотіли б уникнути відправки військ в Україну після закінчення війни з Росією. Про це пише видання Sunday Times, і зараз дуже багато є повідомлень саме в цьому контексті, де мовиться про те, що ну, європейці не готові ні до яких миротворчих місій, ні до відправки військ в Україну. Мені це особисто засвідчує про те, що все ж таки питання замороження війни близько як ніколи.
Є багато коментарів від різних європейських чиновників, які переконують усіх в тому, що вони ну ось вже ледь чи не за крок стоять до завершення війни в Україні. За словами одного із чиновників в Міністерстві оборони Великобританії, замість відправки військ до України з коаліцією охочих, вони хотіли б зосередитися на підтримці боєздатності Збройних сил України. Тобто, щоб Україна і далі виступала форпостом від можливої агресії Росії проти країн Європи. Що, власне, говорить цей чиновник? Звісно, на умовах анонімності. З огляду на те, що ніхто не хоче посилати своїх солдатів на смерть в Україну, мова йде про те, що Путін зрозумів, що українці можуть влаштувати йому щось більше, ніж просто розбити ніс, якщо він знову вторгнеться. Ну, тобто ситуація виглядає наступним чином. Ніяких військ іноземних в Україні не буде, зброю нам будуть надсилати, ну а питання оборони буде питанням України. А чи приймуть нас до НАТО? Також сумніваюся, в найближчому майбутньому цього не варто очікувати, тому що я не виключаю, що членство в НАТО також буде одним із пунктів майбутньої угоди про заморозку війни, не про мир. Тому що угоду про мир ми ще не підпишемо з росіянами багато років. Друзі, на цю хвилину всі новини. Пильно слідкую за усіма новинами, які стосуються російсько-української війни, позиції Європи, Америки та України в цьому питанні, підготовки саміту в п'ятницю. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!